Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування. Хоробрість кличе. Короткий огляд. Раян Голідей. Удача сприяє хоробрим. Серія «Стоїчні чесноти». Вступ. Відвага кличе розповідає про важливість сміливості та заохочує вас до неї. Раян Голідей, автор і спікер стоїчної філософії, вважає, що мужність має вирішальне значення для повноцінного життя і кращого світу. Він визначає хоробрість як процес, що складається з трьох частин: подолання страху, ризикувати і виставляти себе на показ, досягнення найвищого рівня героїзму, безкорисливо використовуючи відвагу, щоб допомогти іншим. У цій книзі Раян досліджує чесноту хоробрості, яка полягає в готовності діяти, незважаючи на страх і небезпеку. Він розглядає, як хоробрість проявляється в окремих людях, а також у цілих суспільствах, і як її можна культивувати та зміцнювати. У книзі також розглядається, як мужність необхідна для розвитку інших кардинальних чеснот, таких як мудрість, справедливість і поміркованість. Про Раяна Холідей. Раян Голідей – американський письменник, сучасний стоїк, стратег зі зв'язків з громадськістю та ведучий подкасту The Daily Stoic. До того, як стати письменником, він працював директором з маркетингу, а згодом радником компанії American Apparel. Холідей найбільш відомий своєю трилогією бестселерів про стоїцизм, яка включає в себе «Перешкода – це шлях», «Его, ворог і тиша – це ключ до успіху». Він також пише для свого блогу The Daily Stoic, який пропонує щоденне натхнення та практичну філософію для подолання негараздів та досягнення величі в житті. Сторішот номер 1. Дзвінок, якого ми боїмося. У першій частині книги ми дізнаємося, що страх – це сила, яка заважає нам мати відвагу. Неможливо перемогти ворога, якого не розумієш, а страх – ворог відваги у всіх її проявах. Ви повинні боротися зі страхом, вивчати його, знайомитися з ним, боротися з його причинами та симптомами. Страх – це нормально, але ви повинні підніматися над ним у важливі моменти. Якщо ви хочете стати великим, ви повинні навчитися перемагати страх або принаймні підніматися над ним у важливі моменти. Те, що ви маєте робити в житті, приходить звідкись ззовні. Кожен з нас покликаний бути кимось, і тільки від вас залежить – прийняти його чи втекти від нього. Страх проявиться, коли ви отримаєте свій поклик, і вам здаватиметься, що це неправильно. Але ви повинні пам'ятати, що для страху немає місця, якщо ви хочете розвиватися. Сторішот номер 2. Коли ми піднімаємося вище. Якщо страх є рушійною силою у вашому житті, почніть думати навпаки. Боятися того, що ви втратите, боятися того, що станеться, якщо ви не діятимете, і боятися того, що про вас подумають у майбутньому за те, що ви так мало наважились.
Якщо у вашому житті ніколи не потрібна сміливість, ви живете нудним життям. Поставте себе в ситуацію, яка вимагає від вас стрибка. Пам'ятайте, що ви не зловите м'яч, якщо будете здригатися в очікуванні удару, артист не зможе зіграти виступ, якщо буде тремтіти під ручками критиків, а політик рідко прийме правильне рішення, якщо хвилюватиметься про наслідки на виборах. Сторішот номер 3 – розуміння моральної та фізичної мужності. Підготовка робить вас хоробрими. Чи є інші люди від природи сміливішими за вас? Чи вони просто краще підготовлені? Подолання страху в будь-яких ситуаціях вимагає тренувань, але при регулярній практиці можна освоїтися і звикнути до дискомфорту. Саме підготовка робить вас хоробрими для нових можливостей. Обирати мужність означає добровільно йти назустріч труднощам і небезпеці. Коли люди говорять про хоробрість, вони часто розрізняють два її види. Моральна сміливість – це здатність діяти по совісті, навіть якщо це означає ризик скандалу або порушення соціальних норм. Подумайте про викривачів і правдолюбів. Фізична мужність – її демонструють солдати та рятувальники, які підставляють своє тіло під удар перед обличчям небезпеки. Але зрештою, чи не полягає мужність у тому, щоб ризикувати, переносити труднощі та наражати себе на небезпеку? Ключова ідея полягає в тому, що мужність означає добровільне прийняття труднощів і небезпеки. Висновок. Мужність кличе – це заклик до знаходження внутрішньої сили та готовності діяти попри страх та невизначеність. Книга показує, що мужність – це не відсутність страху, а здатність діяти попри нього. Автор доводить, що кожен з нас має внутрішню силу, яка чекає на пробудження, і що найбільші досягнення в житті вимагають виходу за межі зони комфорту. Ключова ідея – мужність – це не генетична риса, а навичка, яку можна розвивати через практику та свідомий вибір. Книга навчає, що коли ми наважуємося бути мужніми, ми не тільки змінюємо своє життя, але й надихаємо інших робити те саме. Це не просто мотиваційна книга, це практичний посібник для розвитку внутрішньої сили та готовності до дії.
Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту і вам подобається наш контент, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал, а в коментарях додайте вашу думку та пропозиції щодо нових книг, які ви давно хотіли б прочитати або прослухати в нашому форматі. Дякуємо, приємного прослуховування. Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.